Всім доброго здоров'я! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я покажу, як я робила святкові бантики з ялинками. Вони робляться дуже легко, але виглядають неймовірно красиво завдяки перлинкам і блискіткам. Отже, почнемо. Роблю шаблон для ялинки. Аркуш паперу складаю навпіл і малюю заготовку, приблизна форма повинна бути схожа на пелюстку. Згин аркуша повинен бути посередині шаблону. Обережно вирізаю. Для цього краще всього підійдуть манікюрні ножиці. Скориставшись своєю фантазією, ось таку заготовку я отримала. Далі для роботи взяла зелений глітерний фоаміран, перегортаю на іншу сторону, обвожу шаблон за допомогою дерев'яної шпажки. Всього треба вирізати 3 таких заготовки. Це будуть гілочки майбутньої ялинки. Всі деталі вже готові, можна приклеювати. Спочатку під нахилом клею дві перші заготовки, потім додаю ще третю, тим самим роблю форму ялинки. Треба бути дуже обережним з клеєм, бережіть пальці, бо клей дуже-дуже гарячий, можна опіктися. На цьому етапі я вирішила додати трохи пір'я, так буде краще, на мій погляд. Тут краще всього, мабуть, хутро підійшло або синельний дріт, але в мене його не було в наявності, тому я вирішила зробити пір'я. Приміряю, все зайве відрізаю, а потім вже приклею з обох сторін. Все гарненько притискаю, розправляю, і ось така чудова ялинка виходить. Беру фатин шириною 6 см, складаю по діагоналі, щоб вийшов трикутник, і відрізаю. Виходить майже ідеальний чотирикутник зі сторонами 6 на 6 см. Тепер з отриманих чотирикутників буду склеювати конвертики. Робити їх неважко, тому дивіться, як я роблю, і повторюйте разом зі мною. Для одного бантика нам треба 6 конвертиків. Для того, щоб рівномірно приклеїти конвертики, я спочатку клею їх зверху і знизу, а потім заповнюю проміжки ще двома. Так виходить рівно і красиво. І пам'ятайте, дуже важливо, що клей через фатину проступає і можна отримати опіки, тому треба фатинові деталі притискати або дерев'яним шпателем, або, наприклад, пінцетом. Із відрізків репсової стрічки 4 на 21 см робимо звичайнісінький бантик.
Щоб мій бантик виглядав новорічно і святково, додам стрічку з блискітками. У мене це відрізок стрічки 21 см. Працювати з цією стрічкою не дуже зручно, бо вона має по краям тоненький дріт. Із-за цього вона не дуже податлива, але в готовому виробі виглядає дуже привабливо і доречно.
Для того, щоб ялинка засяяла святковими вогниками, я приклею маленькі намистинки. Щоб легше було брати маленькі намистинки, я використовую спеціальний восковий олівець. З ним дуже зручно працювати. Перед роботою я його трохи підгострила і оновила верхній шар віску для кращого сцеплення з намистинками. Мої святкові бантики вже готові. Дякую всім за увагу, за те, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, мій майстер-клас був корисним і я надихнула вас на творчість. А я з вами прощаюсь, до зустрічі у наступних майстер-класах.